Джейсон Стейтем потрапив у свій перший фільм «Карти, гроші і два стволи» не через акторське агентство чи кастинг, а завдяки випадку й власному минулому вуличного торговця. На той момент він не мав жодного акторського досвіду. Його головною роботою був спорт. Понад 12 років він виступав у національній збірній Великобританії зі стрибків у воду і паралельно підробляв, продаючи підроблені парфуми, годинники й прикраси на вулицях Лондона. Саме тоді він познайомився з агентом, який підшукував типажі для реклами спортивного одягу. Стейтема запросили знятися для бренду French Connection. Саме цю рекламу побачив режисер Гай Річі, коли він шукав актора з вуличною харизмою для свого дебютного фільму. На пробах Річі вирішив перевірити навички Джейсона в імпровізації, дав йому завдання переконати кастинг-директора купити підроблені ювелірні вироби. Стейтем у ролі справжнього вуличного продавця так переконливо й нахабно це зробив, що отримав роль Бейкона без додаткових прослуховувань.